Це з вами я, NIX Astoex. Сьогодні ми будемо з моїм другом гом, ем, сундучком, тим, як, як я показував цей острів. Я вже якби Snickers B G, в нього є канал. Ми з ним сьогодні на його острові будемо іграти в хованки. Отакі от діла. Поки що він там своїми глядачами знімає, я на свій канал знімаю, він на свій, так що поки він там зі своїми. Ладно, вводить NIX Astoex. Ладно, все, получается. м, Получается, я рахую. Ок. Добре, все, я рахую, нема часу говорити, все. Так, ми вже йдемо шукати. Йдемо шукати, йдемо шукати всі ці, ці діла. Точніше, сундучка, тому що він не діло, він людина. Ну, добре. Острів в нього дуже великий. Ого, продам меч дракона. О, ого. Ого-го, нічого сі він мені дасть, якщо я його найду. Ви в чаті самі можете тут побачити. А, ні, це не сундучок. Ладно. А сказав мій той мій друг сундучок в або ж Snickers B G. Ну, я не весь острів його показав. Дещо я пропустив. Ну, в S C P фонді він тут точно не ховається. Тут є ще замок душ. У замку душ він теж, напевно, не може ховатись. Ну та, буде дуже паливно. Але він ще спеціально пригнувся, щоб не побачити нікнейм. Ну то понятно. Нащо так палитись? Ми зараз зайдемо в оцей от трейд, там його пошукаємо. Вдруг він там буде. Та його теж тут нема. Опана. А щось побачив, він щось кудись впав? Чи не впав? Так, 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 мені здається, що він десь тут був. Він, напевно, хоче отут, в цьому нижньому Хаск-Сіті, як я вам говорив у відео. В тому він десь тут хоче заникатись. Ех. Добре. Попробуємо пошукати його тут. Це такий старий завод. Та він тут весь завалений, його тут, напевно, не може бути. Так, опана, опана, опана. Тут його теж не може бути. Опана! Найшов! Найшов! Я його знайшов! Я знайшов його! Найшов, де ти там? Я бачив його! Школьник, а ну йди сюди.
Так. Так, так, так. А куди він то свалити міг? Куди він то міг свалити? Треба блоків купити, щоб подивитися. Ага, я його бачу, я бачу, я бачу, бачу, бачу. Ха-ха-ха-ха-ха. Але мені як здається, по-моєму, треба то, його ще й доторкнутися. Тепер я. Все. Ми що робимо? Ідемо сюди. Сюди не можна. Ну, я хотів е, кудись. Ем, чекайте. Так, хай він теж іде. Хай він теж іде. Понятно, я зробив ісключення із правил. Не можна в Нижній Хаск-Сіті. Але він ж там заховався, якби я тоді його знайшов. Якось то без логіки. Чи може там є логіка? Опана, він нас іде шу... Він нас може. Так, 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 треба знайти якесь надійне місце. Добре, ми зараз будемо, нема часу писати, треба просто сховатися десь. Але в Нижній Хаск-Сіті не можна. Ну то минулого разу йому можна, але я його все одно знайшов. А тут, коли я буду ховатися зараз, не можна. Не можна вже тоді. Це та-та-та-та-та, може бути тупа ничка. Але не знаю, чи він мене знайде. Може знайде, може і ні. Так, що він там написав у нас? А хто друге місце? Так. Понятно. Дивимося. Поки що його нема. Нічого не бачу, нічого не бачу. Будемо поки що просто чекати. Чекаємо просто. Так. Він вже... Він вже порахував до тридцяти.
Спалитися нам не треба. Треба трохи переміститися. Отако от. Та-та-та-та-та. Думаю, отако от буде непогано. А ми поки що. Опана, опана, опана. Ото вже страшно, ото вже страшно. Він же йде за нами. Я бачив його нікнейм. Трохи стає все страшніше, страшніше. Так, так, так. Поки що я нічого такого не бачу. Він, Він напевно, пішов на оцей, от там, де є S C P фонд і цей замок душ. Він, напевно, туди пішов. А тут його нема. Поки що візьмемо тут завдання, як тут є. А зараз вже це виключаємо і будемо дивитися тут. Нічого такого цікавого теж далі зараз не йде, так що, думаю, нема вам смисла це показувати. Як я думаю, він вже має бути близько. Я чув якісь вистріли з того пістолета такого, як ви знаєте. Ну, не знаю, чи ви знаєте такий пістолет Скайблоці, такий радужний, вроді би, як той, як він називається. Е, та, точно, зв'язний пістолет називається. Зв'язний пістолет. Добре, поки що він так далі не може нас знайти. Але я чув. Я чув якісь вистріли з того зв'язного пістолета. Мені здається, що він десь. Так. Що він десь може бути. Так, де він там може бути? Я чув десь ззаді. Але все одно. Як я бачу в чаті, там є в нього якийсь друг, він, напевно, хочеться, хоче, щоб він теж з нами і грав. Але сундучок, якби, Snickers B G йому говорить, що ні. Опана, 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 пацани, пацани! То капець. Так. Я його побачив. То було жорстко. Він пішов десь туди. Туди от десь. Там, де є S C P фонд і так далі. Але реально це було страшно. Дуже страшно. Ну, я би міг десь туди піти, на корабль переховатися. Чи туди. Він мене знайшов. Чи це не сундучок?
А, все, мене знайшли, мене знайшли. Це хто? Це хто? Так, стоп. Я около кораб. Я около корабля. Так, я дав йому підсказку. Ах, да, оцей от игрок. Оцей от, вона може йому все розказати. Може стати крисою. Але думаю, що вона не скаже. Ну, та вона свалила. Блін, а, вона нашла, вона, ай, вона мене спалила, напевно. Але вона, напевно... О, вона, напевно, не скаже. Вона, напевно, не скаже. Це вже добре. Я около корабля, я около корабля, я близько коло нього. Так, подивимося, чи в чаті. Сдаюся. <laughs> Ты будешь искать, передай ресов. Ем, та, нічого себе тут здає. Я около кора. <laughs> Блін, не пропустило. Так. А, понятно. Та йому всі допомагають, то капець. Просто побачили, що ми знімаємо відео на YouTube і там. <gasps> Опана, це може бути сун... це може бути той сундучок, Снікерс. Так. Так, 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 так. <gasps> Ні, це не він чи це він? Треба приглядітися. Ні, напевно, це скоріше все не він. Не встиг подивитися. Але всі інші мене шукають. А, ні, це та дівчинка, яка вже мене знайшла. Так, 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 так. <gasps> Ватрушкіч! <laughs> Мене знайшли.
Я знайшовся. Я знайшовся. О, йо-моє, як то таке було? Ну от. Як, коротше, нам мають дати приз, не знаю, чи мені мають дати, але я його знайшов, він мене теж знайшов. Не подивимося, чи має бути приз. Зараз його спитаю. А, ну він, я навіть вирішив не питати, а, і він сказав, що, що це було важко, важкіше було, чим минулого разу він сховався. Але все одно. Як він думає, він, напевно, о, якщо хоче... Чи... Ну, коротше, він, напевно, мені дасть якийсь міні-подарок. Так, запитаємо його. Чекайте. Ладно, і так відправимо. Не знаю, чи він мені дасть приз, чи не дасть. Ех, як піде. Він мені, може, в Т Г написав, але ні, в Телеграм мені ніхто не писав. Що він мені написав? Я тут у тебя спрашиваю, а не ты у меня. <laughs> Ладно. Ну, короче. Не знаю, чи він мені дасть приз. Напевно, він зараз зробить голосування. І подивимося, чи мені. Ну, для этого. На, ну, для... Если находят одного. То если находят одного... Одного... Од... Если находят одного, то и второго. Эм... Ну и чё? Реально чуть непонятно, що твориться. А ти що тут робиш? Если ты его поймаешь. А. Та напевно я мав до нього доторкнутися. Пат. Остров огроменний, ну так то да. Остров величезний, я скажу. І важко було знайти.
Добре, зараз я при... прийду. А хоча не треба. <laughs> Третій рейх случайно умер. Ржака. Ладно. Ну, чи не знаю, чи нам приз дадуть, чи не дадуть. Ну. Ну, а на цьому був кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока. Тому що вже нема чого, так що всім пока. <laughs>